В цьому відео я буду розказувати, як зазвичай підписуються документи в електронному вигляді. Перш за все, ось в цьому місці, де в нас стоять підписи, зазвичай ми нічого не роздруковуємо, не підписуємо. Можете зробити ось таку нотатку, яка є в мене, але це не обов'язково. Сам документ в форматі Word зберігаємо в форматі PDF. Для цього переходимо до збереження, і ось тут, де обирати в якому форматі, обираєте формат PDF і зберігаєте в цьому форматі до своєї ж папочки, де у вас ці всі документи. Окей, зберегли. Саме цей документ ми і будемо далі підписувати. Переходимо за посиланням, яке є нижче під цим відео, натискаємо «Підписати документи», електронний підпис. Зараз запропонує мені обрати, яким саме ключем мені підписати. Це буде ключ Приватбанку мій, ввожу пароль, считати. Зараз видасть інформацію по моєму ключу, щоб я ще раз пересвідчилась в тому, що дійсно це підписую я, ось фізична особа, Михаленко Леся Степанівна, все окей, йдемо далі. Тепер запитую в нас, який формат обрати. Ви можете залишити і в цьому форматі, я особисто обираю інший формат, але це зовсім не обов'язково. Я обираю by SMS, це така як по старінки ми працюємо, ставлю тут галочку. І тепер завантажую ось той документ в форматі PDF, який ми з вами тільки що зберігали. Все, тепер натискаю «Підписати» і обираю в саме перше посилання файл з підписом, завантажую його до себе в документи. І саме цей документ потім я буду направляти до того органу, куди я хочу його направити. В моєму випадку це суд. На цьому все.